В наступній задачі ми з вами пригадаємо задачі на розчини, як же ми готуємо розчини. І так, нам сказали, що гідроген-бромід розчинили у воді масою сорок один і дев'ять десятих грама, тобто ось у нас буде вода, маса цієї води сорок один і дев'ять десятих грама, і в цю воду ми додали гідроген-бромід, H-бром. В результаті цієї, цього розчинення у нас утворилася бромідна кислота з масовою часткою H-бром шістнадцять цілих два десятих відсотка. Ребят, ось тут я хочу наголосити, що якщо в попередніх задачах у нас там була задача, там, де розчинена речовина взаємодіє з водою і утворюється, тобто одна речовина взаємодіє з водою і в якості розчиненої речовини утворюється інша речовина, то тут у нас просто H-бром розчиняється у воді і буде просто розчин H-бром, речовини H-бром. І так, що ми е, маємо? Ми маємо е, масу води і ми маємо умову, що нам потрібно добути розчин з масовою часткою шістнадцять і два десятих відсотка. Е, Давайте, ребят, пригадаємо, от е, яка у нас взагалі є формула на знаходження масової частки розчиненої речовини. Для того, щоб знайти масову частку розчиненої речовини, нам потрібно знати масу цієї розчиненої речовини і поділити на масу усього розчину. Ну, давайте ми трошки ще там розшифруємо, що таке маса розчину. Маса розчину – це все-все-все, що ми з вами набовтали. А ми з вами набовтали і нашу розчинену речовину, і ми з вами набовтали водичку. Тепер давайте ми подивимося, а що у нас є. От про, з цієї формули, про що у нас є інформація. У нас з вами є інформація про масову частку розчиненої речовини H-бром в добутому розчині. Це у нас буде шістнадцять цілих два десятих відсотка. А ще ми знаємо маса води. Маса води дорівнює сорок один і дев'ять десятих відсотка. Єдине, чого у нас тут не вистачає, у нас не вистачає маси розчиненої речовини H-бром. Ми цього не знаємо. Ну, хай вона у нас буде х грам. Але ж ви бачите, що і тут у нас м, зустрічається маса розчиненої речовини, і тут у нас зустрічається маса розчиненої речовини. І тепер я залишаю масу H-бром, нехай вона в нас буде як х грам. Давайте ми з вами це зафіксуємо. Нехай Маса H-бром буде дорівнювати х грам. Тоді я можу використати ось цю е, формулу з цими числами для розв'язування задачі. Але, ребят, ну ви ж пам'ятаєте <laughs> мою люту ненависть до, е, до того, щоб у формулу ще записувати сто відсотків. І я завжди вам кажу, ребят, а давайте ми якось в формулі оці сто відсотків писати не будемо, але масову частку ми будемо записувати тоді не у відсотках, а у частинках від одинички. Нагадую, як ми це робимо. Для того, щоб перевести масову частку із відсотків в частинки одинички, нам потрібно просто його поділити на сто. І в нас буде сто шістдесят два. Тому, ребят, масову частку я буду записувати не шістнадцять і два десятих, а я запишу масову частку сто шістдесят два. А тепер, ребят, подивіться, будь ласка, як я усе оце запишу в одну математичну таку дію. І так, нуль цілих сто шістдесят два дорівнює. В чисельнику у нас буде х, в знаменнику у нас буде х плюс сорок один і дев'ять десятих грама. Тепер нам потрібно зробити ось цю математику. В одній з попередніх задач, ребят, я вам розповідала, як ми робимо цю математику. Ми е, маємо пам'ятати, що добуток ось цих чисел дорівнює добутку ось цих чисел. Ну, здається, це в математиці якось називається правилом метелика, ну, чи щось на зразок цього. І тепер я шукаю добуток. І так, нуль цілих сто шістдесят два помножено на х плюс сорок один і дев'ять дорівнює х помножить на одиничку, дорівнює х. Звідси нуль цілих сто шістдесят два х плюс, ну тут, вибачайте, я перемножу сто шістдесят два помножити на сорок один і дев'ять, і це буде дорівнювати шість цілих сімдесят вісім сімдесят вісім. І це все дорівнює х. Тепер ми пам'ятаємо, що числа з іксом ми маємо перенести в ліву частину рівняння. І так, нуль цілих сто шістдесят два ікс я переношу ось цю частину рівняння і при цьому я змінюю знак. Числа без невідомих я переношу вправо і також змінюю знак. шість сімдесят вісім сімдесят вісім. Тепер, ребятки, ви уявляєте, що якщо у нас ось так нуль цілих сто шістдесят два ікс мінус один х, тобто я від нуль цілих ста шістдесяти двох віднімаю одиничку. Це у мене буде получатися сто шістдесят два мінус одиничка, це у мене буде дорівнювати мінус нуль цілих вісімсот тридцять вісім ікс. І це дорівнює мінус шість сімдесят вісім сімдесят вісім. Звідси х у нас буде дорівнювати вісім цілих одна десята. Що це таке? вісім цілих одна десята – це ми іксом позначили масу H-бром. Отже, ми робимо висновок, що маса H-бром в нашому випадку буде дорівнювати вісім і одна десята грама. Але ж нас питають не масу H-бром, а нас питають об'єм H-бром. Окей? Ми зараз з вами знайдемо, ну це ж, мабуть, у нас як другий висновок, да? Е, тепер ми будемо шукати кількість H-бром. Кількість H-бром буде дорівнювати маса на молярну масу. Давайте ми знову ж таки пригадаємо наші робочі формули. Ось наші робочі формули. Для того, щоб знайти кількість, нам потрібно масу поділити на молярну масу. І так, маса у нас буде дорівнювати вісімдесят один, молярна маса H-бром за табличкою Менделєєва буде дорівнювати вісімдесят один грам на моль. Чому? Тому що в гідрогена маса одиничка, а в брома вісімдесят. Тому я ділю на вісімдесят один, і це буде дорівнювати нуль цілих одна десята моль. Це я знайшла кількість H-бром. Але у мене запитують об'єм H-бром, окей? Якщо мені потрібно знайти об'єм, я можу скористатися ось цією формулою, ось цією. І так, для цього потрібно кількість помножити на молярний об'єм. Кількість нуль цілих один моль. Молярний об'єм завжди дорівнює двадцять два і чотири літр на моль. Хто, ребят, забув, будь ласка, подивіться, ось ця постійна величина. І це буде дорівнювати дві цілих двадцять чотири сотих літра. Таким чином, задачу ми зробили. А, ні, ребят, задача ще не зроблена. Тут же ж я не додивилася, що в умові задачі вас просили знайти об'єм гідроген-броміду в мілілітрах. А ми поки що знайшли тільки об'єм H-бром в літрах. І так, останнім нашим штрихом потрібно буде перевести ось ці літри в мілілітри. Для цього нам потрібно буде його перемножити на тисячу, тому що в одному літрі буде тисячу мілілітрів. І тепер правильна відповідь у нас буде ось така. І ось це у нас уже буде кінцева наша відповідь. Ось тепер задача зроблена.